Доброго дня, шановні глядачі. Ну що ж, наступила зимова пора. Сьогодні маємо третє грудня двадцять четвертого року. Е- і темою нашої сьогоднішньої передачі, ну це не така передача буде, це буде коротенький лікбез по забороненим знаряддям лову, бо скоро наступить сезон твердої води і наші рибаки підуть на лід. Ну що ж, пане Володимире, вітаюся з нашим глядачем і, і починаємо нашу розповідь.
Доброго дня.
По-перше, що можна, а що не можна в зимовий період нашим рибакам?
Ну, використовувати, перш за все, заборонені знаряддя лову.
Так.
А також е- ловити рибу забороненим методом, тобто багрінням.
Багрінням, да?
Так.
Так. А що це таке за метод?
Стаються на яму зимувальну і з піддергуванням, проводка піддергування, і багрять за бока, або рвуть, або за бока.
Тобто наносять біоресурсам непоправну шкоду.
Да.
Не факт, що ти сто відсотків витягнеш ту рибу, але е, зробиш так, що вона чи загине, чи буде вже дуже і сильно травмована.
Шкоду, да.
Ну, по-перше, зимувальні ями. На зимувальних ямах ми знаємо, що не можна виходити рибалити. Ну, поки що є е, вода, підходять і ловлять і на ямах, і біля ям. Але ця тема буде іншої передачі. А ми пам'ятаємо, що виходити на воду на зимувальні ями категорично заборонено. До речі, що стосується всіх зимувальних ям, ви можете зайти на сайт Держрибагентства і ознайомитись, де вони знаходяться, щоб потім не було такого, що а я не знав, що тут зимувальна яма. Все, вся інформація доступна. Перед тим, як йти на воду, будь ласка, ознайомтесь, щоб у нас не було потім ексцесів. А Київський рибоохоронний патруль дуже прискіпливо за цим дивиться. І не тільки цього сезону, а кожного разу. Бо риба дійсно стає дуже е, легкою здобиччю браконьєрів. Цього не можна робити. А можна нам, нашим рибалкам, рибалити, наскільки я пам'ятаю, на сім гачків.
Да, не, не, не перевищувати кількість семи гачків. Їх збільшили в нових правилах, раніше було п'ять, і відповідальність була по третій частині статті вісімдесят п'ять, це не грубе було порушення правил рибальства.
Так.
Зараз додали гачки З п'яти на сім, але вже якщо йде перевищення більше семи гачків, то це вже є грубе порушення правил, четверта частина, тобто браконьєрство.
І сім гачків, друзі, це не так, що сім гачків на кожній вудці. Це, це разом сім гачків. Може бути, а на одній вудці може бути сім гачків?
Може.
Може, да?
Може і на одній, але не більше.
Не більше. Тобто на другій вудці, якщо у вас сім гачків на одній, то другу вже не треба навіть доставати, бо це вже буде порушення. Що треба ще мати рибалці? Мати, напевно, лінійку для того, щоб ви,
При собі повинні бути вимірювальні прилади, тобто це лінійка і кантер.
щоб зважити рибу, і якщо у вас вона не розміру того, що можна піймати, треба відпускати, друзі. Ну і все ж таки норми вилову у нас залишились такі, як і були.
Ні, ну чому? Було раніше три кілограми без трофея, зараз зробили три кілограми плюс трофей.
Да. Плюс трофей.
Так.
Да, це суттєво. Тобто, бувало, раніше підходиш і були суперечки з нашими рибалками. Він каже, ну я спіймав о, там три кілограми, а потім мені попалась трофейна щука, то що мені робити? Е, зараз пішли на зустріч рибалкам, тобто ще трофейна риба любого розміру у вас може бути. Ну, але е, я маю на увазі розмір, який більше, ніж допустимий по правилах риболовлі.
Але, на жаль, у нас ніхто не читає правила любительського лову, і всі чомусь, коли їх перевіряють, кажуть, так же п'ять же ж кілограм дозволено.
Ну,
Ну от погано, що не читають правила і дуже багато чого не знають.
так. Е, друзі, перед вами знаряддя лову, які є у нас такий імпровізований музей в Держрибагентстві заборонених знарядь лову, які були конфісковані у браконьєрів.
Так.
Пане Володимире, розповідайте, будь ласка, що тут сьогодні представлено? Це не все, що може бути, але...
Частково.
Да, частково, але те, що най...
Найбільш поширеніше.
поширено, да, серед браконьєрів.
Ну, перше за все, це у нас е- пастка, називається зонтик для раків.
Раколовка така.
Раколовка, да. Вона є заборонена. Хоч вона і продається офіційно, але з порушеннями. Продають заборонені знаряддя лову, на жаль.
Пан Володимир торкнувся раколовок. Хочу нагадати, що з першого грудня по п'ятнадцяте червня вилов раків в водоймах України сурово заборонено. А є у нас на Західній Україні така різновидність, як широкопалий та довгопалий раки, це червона книга, їх не можна виловлювати протягом всього року.
Червонокнижні. Цього року.
Стосовно раколовки, все у нас зрозуміло. Е, я бачу, що ти привіз дуже великий вибір е, так називаємих колючих знарядь лову.
Колючих знарядь лову.
Яким е, чином користуються правопорушники ним?
Ну, перше, от у нас називається колюче знаряддя лову, це драч.
Оце.
Так.
А це, от я в ньому бачу так, як на ялинці, це таки потрібно бути така прикраса чи ні?
Ну, кожен по-різному робиться. Цепляється сюди за спінінг і кидається в воду на, на зимувальну яму, ну, де яма, де.
Так.
І починають е, методом е, піддергування, тобто косіння, задергувати і цеплять рибу цими гачками за боки.
Ну да.
Багрить
А гачки такі ми бачимо, що дуже і дуже міцні, тобто можна і велику, і маленьку рибу.
всю рибу.
Але, але я так е- дивився статистику, процентів шістдесят-сімдесят риби травмується і, і залишається на місці.
Ну да.
Е, зрозуміло. Ну, ми бачимо, що такий у нас різновид є, а є які завгодно на будь-який вкус і смак. Це теж все, що було забрано, вилучено, да, у браконьєрів.
Да. Вилучено.
Друзі, електровудка. Самий варварський метод браконьєрської ловлі риби.
Риболов.
Це ж вилучений. Пане Володимир, розповідай.
Ну, це електровудка, яка була вилучена нашими інспекторами на річці Тетерів. Що можна сказати, хлопці займалися варварським виловом риби. Недопустимо такі способи ловлі.
Так, а саме чому? Бо е, дуже травмує і риба потім не може відтворюватись.
Вона травмує.
Якщо вона навіть відійшла, то вже на нерест вона не йде. Тобто теж ну, дуже варварський метод.
А на сьогоднішній день вже саме найновіша електровудка, сама, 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 це у нас Арчі дві тисячі.
Да. То я що хотів сказати, що вона настільки потужна, що вже навіть браконьєри полюють не тільки на рибу, а й на кабанів, які перепливали між островами. Шкода, але вони все ж таки є в доступі. Е, можна купити їх в інтернеті. Ну, маємо, що маємо. А саме прикре мені, що колись був випадок вилучення електровудки, і наш самий гуманний суд у світі присудив віддати браконьєрам її назад. Ну, такі випадки теж бували.
Ну, це не буває, це майже систематично, що рішення суду повернути заборонені знаряддя лову власнику. На жаль.
На жаль, да.
Ну, е, я думаю, що в наш час, під час воєнного стану, такі випадки вже суди не будуть йти на такі поступки. І все ж таки наші браконьєри будуть нести відповідальність за такий варварський метод знищення природних біоресурсів. Продовжуємо далі. Це у нас острога.
Острога.
І як воно працює?
Або в нічний, або в денний час з човна, або в забрід. Ходять от весною, коли риба на нерест заходить, ходять на, на міл, ходять і нанизують рибу.
На мілу. Просто б'ють острогою.
Да.
Да, колись ми таких теж ловили на тетереві, да, теж варварський метод вилову риби. І це у нас представлено таке знаряддя лову. Я пам'ятаю, ми у дитинстві його називали телевізор.
Ну да, бо кос... ну, телевізор, косинка.
Косинка, да?
Да.
Ну, це маленька, вони є набагато більше. Це теж, я так знаю, що навіть там, де є течія, то пускають методом сплаву, вона сплавляється по течії, по течії, потім ловить рибу, а потім її виловлюють для того, щоб не ставити на новому місці. І рибоохоронному патрулю так набагато складніше оці знаряддя ловлю виловити
Так. Ну, є різні, ну, різні різновиди. Є такі, що ще під льод запускають трикутнички.
під кригу, да?
Да, під кригу, поки сидить на льоду, рибалить в законний спосіб, у його ще о, під льодом а, трикутнички ці стоять.
Ну, бачимо, що наш рибоохоронний патруль дуже гарно з цими всіми методами ознайомлений, друзі, і буде вести дуже жорстку, жорстку боротьбу з правопорушниками і в цьому сезоні також.
Також у нас ще є такі знаряддя лову, як ятер. Їх теж бувають, ну, велика кількість видів. Є великі промислові, є невеликі. Теж люблять в нерестову заборону ставити їх. Ну, от, якщо промислові ятиря вони дозволені промислу,
Так.
то такі не, не дозволені. Вони являються забороненими знаряддями лову.
І, на жаль, теж трапляються доволі часто.
Дуже часто ставлять, багато їх знімають інспектори.
От. А також помимо ятерів ще є у нас, ніхто ж не відміняв, ще сітки.
Так. Е, нагадуємо, що сітки дозволено тільки промисловикам, тільки обірковані, тільки з ячком, яке дозволено в даному регіоні, на даній водоймі. Е, хоча я скажу так, що і промисловики теж бувають грішать, порушують правила е, і довжиною сітки, і вічком.
Довжина ячія заборонена буває.
Да. Але, але таких випадків стає все менше і менше і менше. Це дуже чудово. До речі, Київ, Київська область, все ж таки дуже багато військових на водоймах. І в цьому сезоні, та і в тому сезоні, що був в минулому, правопорушників не так багато, бо вони теж бояться виходити на воду, бо знають, що отримують по заслугам.
Ну, звісно, бо водойма дуже сильно контролюється всіми службами, помимо рибінспекції та екології, то дуже багато військових, по, по, поліції, тому ну, дуже важко виход, тим більше є заборона на вихід на воду.
Так. Так.
А, ну, хочу побажати всім не хвоста, ні луски, а використовуйте дозволені знаряддя лову, не використовуйте заборонені, бо це е, ну, карається законом.
І не наносьте біоресурсам істотної шкоди, друзі. Пам'ятаємо, що на сьогоднішній день ми піклуємось про те, щоб в наших водоймах риби ставало все більше, більше і більше. Щоб наші не тільки діти, а онуки мали можливість взяти вудку, піти, зловити для себе рибку і отримати від цього насолоду і задоволення. Ну, а ще буває таке, що на сьогоднішній день в наших водоймах починає траплятися, коли рибалка виловлює червонокнижну рибу. Друзі, одразу відпускаємо, бо знаємо, що штрафи дуже і дуже істотні, і це вже буде одразу кримінальна відповідальність.
Так.
Гарного настрою, слава Україні, перемога буде за нами. Ну і до зустрічі на наших водоймах.
До побачення.